Дим без вогню, золото з йоду, виверження вулканів та штучний туман можна було побачити цієї неділі на театральному майдані Тернополя, де відбувалися традиційні наукові пікніки. Учасниками заходу, який проводився вже вп'яте, стали тридцять шість команд загальноосвітніх шкіл, середніх і вищих навчальних закладів, технічних та наукових центрів. Вони демонстрували близько п'ятисот хімічних, фізичних дослідів, експериментів, технічних розробок.
Це популяризація науки, оскільки в Україні дуже потрібно зараз цікавих, креативних і думаючих людей.
Великий інтерес у присутніх викликали також технічні цікавинки – роботи, ракети, квадрокоптери. А родзинкою наукових пікніків традиційно є експеримент із неньютонівською рідиною, у якому можна ходити по воді. Технічно забезпечити цей дослід допоміг агрохолдинг «Мрія».
Цьогоріч ми підтримали проведення наукових пікніків, придбавши реактиви на суму близько двадцяти тисяч гривень. Також надали крохмал, з якого зроблено неоньютонівську рідину, по якій можна бігати, і, як бачимо, дітям це дуже зараз подобається.
Не ходжу, а бігаю.
Я ходив по воді, мені дуже сподобалося. Я люблю ці наукові пікніки.
До речі, з вересня у Тернополі діятиме Центр науки. Тому досліди та експерименти стануть для школярів міста та області ще доступнішими і ближчими.